Прес-конференція саме на базі в кончі заспі для Блохіна стала дебютною на посту тренера збірної. Перше, що кинулося у вічі, він не схожий на попередника і в цьому. Менше штампів, кілька різких парирувань, навіть відносні відвертості. Якось про Ящука зі співаком очень настойчиво рекомендують збірну Ящука, яка то ли лучше в першому таймі, ли лучше во втором таймі. Трудно визначити, поки ми його не смотрели. Ну я хочу вам сказати таку закриту інформацію, що я з ним а людина сам відказався. играть в сборную по одной простой причине, что еще не готов. Он давно не играл и не готов играть на уровне сборной. Но если плохая информация, когда я позвонил Спиваку, не хочу скрывать это, то человек отказался играть в национальный сбор. Вот и все. Уговаривать я положил трубку на второй секунде. Уговаривать никого не буду. Аналогічні бесіди Блохин вів із Серебраніковим та Лужним, і ті за, однак нині травмовані. Що ще Шевченко на прохання тренера прилетів до Києва, хоча до Лівії його не повезуть, дадуть перепочити. Місін, Гусин та Дмитролін приїхали травмованими і також залишаться в Україні. А в і Онищенка проблема виникла лише сьогодні. З'ясувалося, що в їхніх паспортах стоять ізраїльські візи, і лівійське посольство відмовило їм у оформленні документів. Реброва викликали не через доброчинність, а щоб грав. Кирлик із Чорноморця, котрого примітили раніше, завершив кар'єру. А ось двох одеських форвардів – Балабанова і Косирина – Блохін хоче перевірити в дуеті. Якщо буде жеребівка, як сказав президент федерації, то є дата, по-моєму, 9 февраля у нас. В тому що? Наступного року. Наступного року. Тому, може, дата для нас не найблагоприятніша, але от подивимося, якщо ми попадемо грати 9 февраля на наступний рік. Посмотрим, в якому буде звісно сборная. Тема календаря відбірної групи для нашої команди стоїть гостро як ніколи. Григорій Суркіс щойно повернувся з Німеччини. і Його оцінка ситуації не рожева. на є які рішення Турецької федерації футболу. Я о них не буду говорити. Сьогодні ми знаходимося в стані... Переговорным, но вместе с тем я абсолютно не уверен даже на 1% в том, что это к чему-либо приведет. Формат жребия ФИФА фактически только для команды, которая вытянет для себя жребий А-Б, относительно нормальный календарь, который будет команда играть в этом цикле отборочном, игру дома, игру на выезде. Для всех остальных команд это жесткий, Цикл одворочне, в якому дві ігри на виїзді, наприклад, із Данії в Казахстан, іліз Казахстана летим в Данію. А поки останнє тренування збірної на українській землі завершилося сьогодні о 19-й, а завтра о 10-й ранку. Літак з командою візьме курс на Тріполі. Микола Васильков, Роман Яленський, програма Вікна Спорт СТБ.